Так, всім привіт. Не знаю, який сьогодні число, день знаю. Середа или четвер. Прийшла у нас посилочка. Заказали ми на ЮМЗа переробку. Хто, як то кажуть, як каже Антон Руденко, хто в темі, той знає, що це. Це у нас переходник замість сцепления під стартер ЮМЗ. О, прийшли такі у нас рукавички. Ну, це, мабуть, стоимость или в подарок. Заказували отута. Володимира Дизеля. Кому интересно, дзвоніть, пишіть. Прийшов ось такий стартерок. 3,2 кВт. Не знаю, оригінал, не оригінал. Наклеїчки щось так. Приклеєні. <laughs> Не знаю. Якось так. З виду новеньке, все красиво. Так що, як поставимо, кому буде інтересно. А, це, мабуть, ще якась є гарантійка даже. Блін. Да, ще якась гарантія. Ну, кому буде інтересно, що з цього буде, дивіться далі.